І так, в цьому році ми перший раз виїхали на подрібнення гілок. Недалеко від нас 5 кілометрів ріжуть ділянку. О, і ми поїхали подрібнити гілку собі. І таке в нас вийшла неприємна ситуація. Гілка з листям, сирувата і не йде. Забивається, як ви бачите. О, лента її не встигає забрати. Зараз побачите. Трошки ми її набили, та її гілки, о, щоб вроді пусто назад не їхати. І будемо проводити далі досконалення, всувати явні причини, що воно не хотіло так нормально йти. По-перше, треба збільшити оберти ленти. По-друге, розширити кріплення, де оцей ремінь тримає ленту. Щоб вона стала ширше, щоб туди гілка дрібна проходила. Ще потрібно відрегулювати ножі. Як ви зараз побачите, зазор між ножами відрегульований стик в стик. О. Не дуже він там такий вже й великий, але гілка не рубається, тільки мнеться. О. Ми цього разу відрегулюємо зазор між ножами, щоб ніж за ніж заходив. Мінімальний зазор цього разу виставимо. Хочу забігти наперед, це не останнє регулювання ножів. Щоб ніж за ніж заходив. Таке регулювання буде цього разу. Не, за нижній вал не крутиться, нема такого шату. Тут взагалі кілометр. З цієї сторони так само. Ага. Зараз ми його підрегулюємо трошки. Ось такого більшого шківа виточили, щоб збільшити оберти на ленті. Нового поставимо, щоб на ленту пішли більші оберти, щоб швидше забирало.
Ось стільки ми нарубали сьогодні гілок. Після того, як відрегулювали ножі, зараз заходить ніж за ніж. Оце ми нарубали. Майже повний прицеп. Коли б дорубали б, але в нас сталася аварія, розірвалася ось лента. Гнилувата вже стара, і ми не дорубали. Так, ось таку вдосконалення зробили до верх, чуть розширили, дали такі тяги опори. Тут нам обрізало шпонку. Ну, виточили нову шпонку, поставили. І от що в нас вийшло після цього, як ми нарубали цей прицеп гілок, подивіться, який стан ножів. Якраз попала гілочка, зараз я заберу. От що стало з ножами. Стійте, заберу. Якраз у нас стало, воно обірвалась лента стала. Ми зупинилися. От що стало з кожним ножом. Ото в зв'язку з тим, помаленьку крути, Володя. В зв'язку з тим, що такі зазори в шестернях. Ми їх нормально підвели, один в одний заходило за одний. І ось як воно сам. Що сталося? От, яка причина, що в цьому винне, не знаю. Ще провертаю. Майже кожен ніж отаку фігню витворило. Отаке є. Як це питання вирішити, не знаю. На цьому було вирішено зв'язатися з виробником, тобто з фірмою Дровосек. Знайшовши його номер телефона цієї фірми, написав на Viber, чи вони ще займаються цим виготовленням і як до них можна зателефонувати чи звернутися.
На Viber була відповідь, що займаємося, можна зателефонувати в робочий час. Але я не став телефонувати, а скинув їм цей відрізок відео, який от тільки що закінчується. О. На слідуючий день до мене зателефонували з фірми і запропонували таке вирішення питання. Запропонували заміну шестерень або заміну цих валів, одним словом, зробити дефектовку. Але запропонували, яким чином зробити, щоб я відправив їм цей блок в зборі за їхній рахунок, вони проведуть дефектовку, поставлять мені нові ножі, одним словом відремонтують і відправлять за свій рахунок мені його назад. Я зразу на це погодився, але з такою умовою, що там, де я був у цьому, ви бачили попередній на лісі на ділянці, що я ще, може, доб'ю ці гілки в тому лісі, тому що якщо я їх не подоб'ю, вони, може, будуть довго їх ремонтувати того блока, то всього-навсього просто спалять ці гілки. І не хотілося б їх втрачати, тому що в грабові хороша гілка і недалеко, саме головне, від дому. Тому я вирішив, що сказав йому так, що ми домовилися, що я ще ним трошки попрацюю, як там вже ще рішив раз настроїти, налаштувати ті, погострити і виставити з зазором вже, щоб вони не били зуб в зуб. І так ми і домовилися. Зняли ножі. Ось такий маємо зараз їх стан. Як повигинало їх. Добре тільки, що вони взагалі не кальоні, от кернили. Де там, фокусуйся. Кернили, кернило тут спокійно бере. Просто щоб були, поставити їх на свої місця. Другий. Отако заточили. Більш-менш вирівняли. Зараз будемо ставити. От регулюємо ножа. Виставили. Отаке положення. Типа має рубати, але воно отут раз розігнуло ніж. Пальочок туди, в ту і ту сторону, і все добре, прокручуємо.
Ось таке м'ятина, воно таке вялений граб. Одна сторона. Тепер прокручуємо, щоб подивитися, як стоїть ніж. А він ось так ось стоїть. О. Чітко по тому. По рівні. А тепер провертаю вал задній, і він собі о, сюди, туди верхній вал повертаю. Зроби на точно. Різко. Що тут таке?
Зараз, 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 зараз.
Сюди пішло, сюди пішло, сюди пішло, сюди пішло. Як хоч вистав. Вроді так чітко. Все файно, нарівненько, гарненько. Ну тільки попала та, і він тако раз розігнувся і все. І дира. Оцей клятий зазор. Так. От ми тільки що приїхали з ліса. О, сантиметр, 11 міліметрів. Отака гілка. Після вчора ми поострили ті ножі. О, я скину відео також. От ми трошки їх поострили і тако підвели. Один в одного він вже й не б'є. О. Ну і не рубає. Ото воно його примняло. І на тому кончилось. Бери другу. Давай другу.
Ножа другого.
Угу. Оце попробуємо все. Примняло і на тому кончилось.
Витягни ще на третій.
Давай. І на третій. Примняло, відсунулось і пішло. То ми вже оце розібрали, підготовляємо завтра. Завтра вам відправимо. Зараз покажу, ще включимося. Зараз раз, два, перейдемо, включимося, що ми намняли, як воно гидко йде.
Ось таке. Таке ось. І воно в одному місці розрубало, в одному місці пройшло. От гілка вона ж не тонка, то отако. Зімняло, зімняло, пішло. От груба гілка. Перейшло. Ось. Примняло. І на тому кінчилося. І отак ми намняли чуть-чуть, покинули, бо то не діло. Дуже приємно, що з фірми відгукнулися на наші потреби, на несправності, запакували, ось відправили їм на дефектовку і на ремонт їхній блок. Щиро віримо, що ремонт відбудеться якісний, чим вони собі зароблять рекламу. А це вже буде видно, наскільки якісний буде, яка буде реклама, чи антиреклама, чи реклама позитивна, але дуже приємно, що з фірми відгукнулися зразу, перетелефонували, запропонували ремонт. Я не звертав уваги ні на який гарантійний термін, ні на що, просто звернувся до людей з такими питаннями, які виникли з цим блоком. Дякую всім за перегляд. В наступному відео, надіюсь, будемо випробовувати вже відремонтований блок.